Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і в цьому відео я хочу розповісти вам про те, як самотужки зробити RGB LED підсвітку, якою ми зможемо керувати через веб-інтерфейс, тобто з будь-якого телефону або комп'ютера в вашій локальній мережі. Використаємо для цього адресну RGB LED стрічку, а керувати у нас всім буде плата Wemos D1 Mini, на яку ми прош'ємо проєкт з відкритим кодом WLED. На екрані ви зараз бачите все, що ми будемо використовувати в цьому відео для підсвітки. Покажу я все це на прикладі підсвітки для стола, але ви можете зробити і лампу якусь, або підсвітити будь-які інші меблі. Але для початку покажу вам ось таку лампу, яку ви могли бачити в моїх попередніх відео. Вона в мене стоїть біля монітору, світить на стінку. По суті, це просто ось такий дерев'яний брусок, в якому вифрезерована канавка під LED-стрічку. І ось така собі основа квадратна, ось вона так стоїть і гарно світить. Одразу скажу, що собівартість такої лампи набагато нижче 100 гривень. Тобто розумієте масштаб цікавості цього проєкту. І ось коли ми вже увімкнули лампу, ми можемо зайти в веб-інтерфейс WLED, ось так він виглядає. Можемо там яскравіше зробити, можемо вибрати колір, який захочемо. Давайте я вимкну світло. Просто шматок LED-стрічки з платкою контролером за 3 копійки перетворюється в дуже функціональну підсвітку. І з цього можна робити як лампу, так і підсвітку для меблів, або навіть Ambilight підсвітку для вашого монітору або телевізора, яка буде повторювати своїми кольорами картинку з екрану. І до речі, WLED дуже добре інтегрується в Home Assistant, і потім через Home Assistant можна оновлювати прошивку ваших підсвіток. А тепер давайте поговоримо про комплектуючі. Само собою нам потрібна LED-стрічка. Це ось така 5-вольтова адресна LED-стрічка WS2812B. Замовити таку можна на AliExpress. Я брав її ось такими 5-метровими котушками, кожна з яких коштувала десь 8 доларів 20 центів. Тобто, якщо переводити в гривні, метр такої стрічки коштує 60 гривень. Посилання саме на цю стрічку я залишу в описі під відео. Вона буває чорною або білою. Цю я буду клеїти як підсвітку позаду стола, тому я обрав чорну, щоб її не було видно у вимкнутому стані. За кількістю світлодіодів на метр є три види такої стрічки: 30 світлодіодів, 48 та 60 світлодіодів на метр. Ось ця стрічка це 60. Раджу брати саме таку з великою щільністю світлодіодів, щоб коли вона буде світитись, не було помітно від кожного світлодіода окремі плями світла. Тобто ця буде світитись суцільною лінією і приємно виглядати. Далі нам знадобиться конектор для світлодіодної стрічки, він йде в комплекті з цією стрічкою. Мозок нашого проєкту. Підійде будь-яка плата esp8266 або ESP32. Я використовую Wemos D1 Mini через те, що вони коштують мало. Зі знижками, якщо повезе, її можна купити взагалі за $1,5. Ну і звісно, вона дуже компактна, це прям важливий плюс. Далі нам знадобиться резистор на 62 Ом, через який ми будемо підключати LED-стрічку до нашої плати Wemos D1 Mini.
Ще нам знадобиться корпус для нашої ESP плати. Я взяв готовий варіант з Thingiverse, трошки модифікував його під свої потреби. В оригіналі ось тут отвір під DC роз'єм, я його замінив на простий отвір. У мене сюди одразу буде заходити USB шнур. Посилання на оригінальну модельку цього корпуса я залишу в описі під відео, а мій варіант ви зможете завантажити у мене в Телеграмі. Посилання також в описі під відео. Ну і власне USB шнур. Я використаю старий шнур для зарядки телефона, який в мене зламався. Я раджу ніколи не викидати ці шнури. Ламається, як правило, дріт десь зі сторони підключення до телефону. А от ось цей роз'єм, ну, в принципі, тут ніколи нічого не переламується. І потім такий шнур можна з легкістю використати в якихось подібних проєктах для живлення, наприклад, ось такої чудової платки. Кожний світлодіод на такій стрічці споживає максимум 60 мА. Тому потрібно враховувати, що на максимальній яскравості кожний метр такої стрічки буде споживати 18 Вт. І для цього потрібно мати відповідний блок живлення. Я в конкретному випадку не розраховую на максимальну яскравість, та й в принципі довжина стрічки в мене буде там десь метра півтора, не більше, тому я буду живити плату напряму ось таким USB-шнуром від звичайної 2-амперної зарядки для телефона. Але якщо ви будете підсвічувати щось, набагато більшою довжиною стрічки і вам потрібна буде максимальна потужність, варто задуматись про ось такий блок живлення. Це перфорований блок живлення, вони в принципі так і називаються для LED-стрічок. Конкретно цей в мене 5-вольтовий, тому що стрічка у нас 5 вольт. І зверніть увагу, що коли будете підключати, у вас мінус плати і мінус стрічки повинен бути спільним. Ну, тобто це все в будь-якому випадку потрібно заживлювати від одного джерела живлення. І от якраз можна використати ось такий 5-вольтовий блок живлення, він 12-амперний, тобто 60 ваттний. Ну а тепер давайте перейдемо до збірки, і в першу чергу, поки у нас ще нічого не під'єднано, не підпаяно, найзручніше буде прошити ось цю нашу плату. У мене версія з Type-C роз'ємом, тому я її зараз підключаю до комп'ютера. І давайте перейдемо до комп'ютера, і я покажу вам, як прошити WLED на плати ESP. Заходимо на сайт install.wled.me, підключаємо плату до комп'ютера і натискаємо Install. Натискаємо Під'єднатися. Далі натискаємо Install WLED, ще раз Install і чекаємо. Головне, не чіпайте комп'ютер, не згортайте цю вкладку, щоб не уповільнювати процес, це займе десь хвилину. Готово. Натискаємо Next.
Далі ми налаштовуємо Wi-Fi підключення для нашої плати, обираєте вашу Wi-Fi мережу, вводите пароль і натискаємо Connect. Тут ми можемо навіть одразу додати нашу підсвітку до Home Assistant, а також є посилання Visit Device, яке направить нас по IP-адресі нашого контролера LED стрічки. Раджу запам'ятати цю адресу. Тепер про підключення самої плати. Нам тут знадобляться три контакти. Я до них вже роз'єм, який був в комплекті, підпаяв, щоб потім проводи паяти до нього, а не до самої плати. І давайте поглянемо зі зворотньої сторони, де видно назви контактів. Нам знадобляться контакти 5V, тобто це у нас плюс 5 вольт, G ground, тобто це мінус, і контакт D4, який ми з'єднаємо з третім дротом від світлодіодної стрічки з сигнальним, тобто по якому, власне, ця платка буде керувати кольором нашої світлодіодної стрічки. Плату цю можна живити навіть і через Type-C роз'єм. Ще один важливий момент: з контакту D4 до світлодіодної стрічки дріт у нас повинен йти через резистор номіналом 62 Ом. Все це та інші нюанси розписані на сайті WLED, раджу спочатку ознайомитись. Ну і, до речі, схеми підключення там також є. Ну ось вже підпаяна плата і все зібрано в корпусі. Ось у нас заходить наш шнур. У мене це був шнур чисто для зарядки телефону, тому в нього всередині два проводки. Один такий трошки рожевий — це плюс, білий — це мінус. Але обов'язково це перевіряйте. Підключайте його та мультиметром перевіряйте полярність. Плюс у мене підпаяний до 5-вольтового піну Wemos D1 Mini, мінус відповідно до G. Так само підпаяні і червоний з білим проводком від роз'єму світлодіодної стрічки. До піну D4 у мене підпаяний резистор на 62 Ом і вже до нього підпаяний зелений дріт від світлодіодної стрічки. Я вже все кілька разів перевірив, тому давайте зараз спробуємо увімкнути. Так, є, світлодіод світиться, тобто все працює. Можна тепер це діло накривати кришечкою. До речі, в кришці тут є отвір під світлодіод, тобто його буде видно, коли він буде світитись. Ну і давайте ще одну перевірку зробимо, підключимо вже нашу котушку зі світлодіодною стрічкою. Подаємо живлення. Ну і все, працює. Тепер спробуємо зайти по IP-адресі. IP-адресу, якщо що, ви можете знайти в налаштуваннях роутера, на вкладці з клієнтами, які підключені до роутера, і там знайти WLED. Або ви могли запам'ятати адресу, коли прошивали WLED, ми тоді також вже заходили в веб-інтерфейс. Бачимо, що все в мене зайшло, все працює, все керується. Ну і якщо вже ми сюди зайшли, то давайте покажу головне, що нам потрібно тут налаштувати. Переходимо в Config, LED Preferences, і тут нам потрібно вказати кількість наших світлодіодів. Ось, наприклад, в мене буде пів метра, ставимо 30. До речі, тут ми і обираємо тип нашої світлодіодної стрічки, як бачите, їх тут багато, але наша вибрана вже за замовчуванням, тому зберігаємо. Натискаємо Save.
Тепер, коли ми зайдемо сюди знову, ми бачимо, що Total LEDs у нас вже прописано 30, ось зверху. І нам WLED вже рекомендує, що нам живлення потрібно 5 вольт 1,5 ампера. Також ми можемо максимальний струм обмежити, і тут нам, до речі, пишуть, що якщо напряму заживлюєте світлодіодну стрічку від плати Wemos D1 Mini або від іншої плати, яку ви використовуєте, то бажано струм навантаження обмежити 1 ампером. І далі написано, що якщо ми використовуємо зовнішнє якесь джерело живлення, то тут ми вже вказуємо струм, яке воно може видати. Наприклад, я буду використовувати зарядку, блочок звичайний, давайте напишемо 2000 Save. Ось це, в принципі, головні налаштування, а далі вже грайтесь зі світлом, як там вам подобається. WLED трошки налаштували, а тепер потрібно клеїти стрічку. По-перше, на самій стрічці стрілочками вказано направлення. Обов'язково звертайте на це увагу, тобто тут у нас буде контролер, і від нього підуть ось ці стрілочки туди, в ліву сторону. Короткий підсумок: поклеїв я стрічку позаду стільниці, збоку теж під стільницею її приклеїв, ну і на двохсторонній скотч знизу поруч приклеїв контролер. На цей стіл у мене пішло десь 1,5 метри світлодіодної стрічки. Нагадаю, що метр коштує 60 гривень, якщо замовляти його з AliExpress. Стрічки у мене тут пішло на 90 гривень, плюс контролер Wemos D1 Mini за 2 долари. Це десь 70 гривень. І тому в підсумку за 160 гривень вийшла ось така краса. Лайк точно заслуговує. І тепер, коли ми вже все підключили, у нас все ніби як працює, давайте перейдемо до більш детального налаштування. В першу чергу, якщо ви забули, яка IP-адреса у вашого контролера WLED, то вам потрібно зайти в налаштування вашого роутера. Зазвичай це IP-адреса 192.168.0.1. Заходимо сюди, авторизуєтесь з вашим логіном і паролем. Далі шукаєте щось по типу ось клієнти. І тут нижче в списку шукаєте вже щось з назвою WLED, і IP-адреса ось того чогось з назвою WLED і буде наш контролер. Також, щоб в наступні рази ваш контролер отримував саме цю IP-адресу, її бажано закріпити за ним. Робиться це також в налаштуваннях вашого роутера. Наприклад, в мене роутер TP-Link, і тут це виглядає так. Переходимо в додаткову мережа і потрібно знайти DHCP сервер. В принципі, в роутері будь-якого виробника потрібно шукати DHCP сервер. І ось тут є розділ резервування адреси, натискаємо «Додати». Знову ж таки, інтерфейс може бути різний, залежить від вашого роутера, але тут вам потрібно натиснути цю кнопку, там в списку знайти наш контролер WLED, або ми ж знаємо вже IP-адресу і можна там знайти його по IP-адресі. І після цього натискаємо «Зберегти», він з'явиться в цьому списку і за ним зарезервується конкретна IP-адреса. Тобто роутер Не буде видавати цю IP-адресу ніякому пристрою, окрім вашого контролера. Після цього переходимо за нашою IP-адресою, потрапляємо знову в інтерфейс WLED. Я вимкну PC Mode, тобто ось так він буде виглядати на всіх мобільних пристроях. Зверху тут ми одразу можемо яскравість підсвітки змінювати. І давайте зараз пройдемось по всім тут функціям, по всім параметрам, що тут взагалі можна робити. Базове ось тут ми бачимо, можемо вибрати колір, можемо там рандомний колір клацати. На наступній вкладці ми можемо обрати якийсь ефект, який нам подобається. Наприклад, мені подобається Tri-Fade. Ось тут вже три кольори, які використовує цей ефект. Обираємо і міняємо там, які захочете. Ось. Ефекти тут я не бачу сенсу щось розповідати, просто потрібно сидіти, клацати і запам'ятовувати, що вам подобається. Далі Segments. Тут ми можемо розбити нашу стрічку на сегменти, які будуть працювати ніби як окремі підсвітки, тобто натискаємо Add Segment і пишемо, наприклад, початковий діод хай буде нульовий, світлодіод точніше, кінцевий буде 5. Ось один сегмент є. Додаємо другий, там починаємо з 6 там, до 10. І можна отак різних сегментів накидати, їх окремо можна вимикати, окремі ефекти на них задавати, ну якось так. Також можемо їх тут скинути. І остання вкладка — це пресети. Якщо ви щось собі отут налаштували, обрали якийсь ефект і хочете зберегти це, щоб цей ефект був за замовчуванням, тобто щоб він застосовувався при кожному включенні вашої підсвітки, то нам потрібно створити пресет, хай так і називається, запам'ятаємо його ID, тут це ID 1, натискаємо Save. Все, у нас є пресет, і тепер, коли ми підемо в налаштування, і щоб наш пресет автоматично застосовувався при запуску контролера, нам потрібно перейти в LED Preferences, гортаємо ближче донизу, і ось де Defaults, нам потрібно вказати ID нашого пресета, тобто 1, ось тут де Apply Preset at Boot. Зберігаємо. До речі, якщо перед очима вашої підсвітки немає, а ви хочете подивитися, як воно виглядає, можна натиснути на пік, і ось ми бачимо, які у нас тут зараз кольори блимають. Також тут зверху є таймер, тобто, щоб вона автоматично вимкнулась. Також цікава кнопка Sync, яка автоматично синхронізує всі WLED підсвітки в вашій локальній мережі з цією. Тобто ми натискаємо, і абсолютно всі підсвітки почнуть блимати ось такими кольорами, ось такими ефектами, і щоб ми тут не змінили, це буде застосовуватись до всіх інших підсвіток. До речі, якщо ми натиснемо на Nodes, ми, в принципі, можемо бачити всі підсвітки в локальній мережі. Ось у мене підсвітка іншого стола, її тут видно, і можна навіть звідси її вимкнути. Також, якщо натиснемо Info, тут є інформація по нашому конкретному контролеру. Ну і в принципі, це все, що я хотів показати. Самі базові моменти я розповів, а все інше методом проб ви вже зможете дослідити самі. У мене світлодіодна стрічка довжиною 102 світлодіоди. За допомогою такого USB-тестера вирішив заміряти реальне споживання. Ось ми бачимо, що вимкнута підсвітка споживає десь приблизно 100 мА.
Увімкнута на 20% яскравість десь 500-600. І якщо я зроблю максимальну яскравість, бачимо десь 1,3-1,4 ампери. Ось і все, що я хотів розповісти про цей чудовий проект, про такий простий, дешевий та функціональний контролер LED RGB стрічок, тому що, погодьтеся, набагато цікавіше додати пару гривень і замість звичайної там жовтої теплої LED підсвітки встановити LED стрічку аналогічних розмірів, ось таку малесеньку коробочку з контролером і при цьому отримати красиву кольорову підсвітку з інтеграцією куди завгодно, ну і з можливістю керувати зі смартфона або комп'ютера. Тому, якщо це вам сподобалось, ставте лайк, не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!